Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. У Вишгороді, де російський шахед влучив у багатоповерхівку, триває ліквідація наслідків. На місці працює понад дев'яносто рятувальників. Поліцейські документують черговий злочин Росії. Медики та психологи надають допомогу постраждалим. З будинку евакуювали півтори сотні людей. За даними Де Ес Ен Ес, шістьох мешканців ушпиталили. Загалом поранених одинадцять. Серед них дитина. Одна людина загинула. Ворожі дрони атакували Київщину вночі. У Вишгороді пролунало п'ять потужних вибухів. Крім багатоповерхівки, куди влучив шахед, пожежа виникла на території підприємства і зруйновано приватний будинок. На Росії дрони залітали до Краснодарського краю. Там безпілотники влучили у ен пе зе. Завод «Слов'янське КО» переробляє більше п'яти мільйонів тонн сирої нафти на рік. Потужні вибухи лунали ще в Анапі та Краснодарі, а на тимчасово окупованій Донеччині безпілотники атакували залізничний вузол, що ускладнить логістику армії окупантів. Сьогодні українська та американська делегації обговорять мирний план. Зустріч відбудеться у Флориді, повідомляє Reuters. З боку США у переговорах братимуть участь держсекретар Марко Рубіо, спецпосланець Стів Віткофф та зять президента Трампа Джаред Кушнер. Українську делегацію очолює секретар ер ен бе о Рустем Умєров. У складі також начальник Генштабу зе ес у, керівник служби зовнішньої розвідки та начальник головного управління розвідки. Перед відрядженням до США Кирило Буданов доповів президенту про безпекову ситуацію, а Володимир Зеленський визначив акценти, важливі в процесі перемовин. Перед українською делегацією стоїть завдання оперативно та змістовно визначити кроки для закінчення війни. Про це президент повідомив у своєму зверненні. Він розраховує, що на зустріч у Флориді вдасться, на зустріч у Флориді вдасться доопрацювати мирний план, представлений в Женеві.
Буде продовжений діалог на основі пунктів з Женеви. Дипломатія залишається активною. Американська сторона проявляє конструктив і цілком реально найближчими днями доопрацювати кроки, щоб визначити, як достойно закінчити війну.
Витік розмов спецпредставника президента США Віткоффа і помічника глави Кремля Ушакова вже кілька днів обговорюється усюди, а разом з тим і версії, хто ж таки надав журналістам стенограми або ж і записи цих розмов. Одна з них – боротьба між російськими таборами у Кремлі. Чи може і справді протистояння там настільки загострилися, Анна Брикова розбиралася.
Подслушивать нельзя.
Так прокоментував злив розмов між спецпредставником Трампа Віткоффом і власним помічником Ушаковим кремлівський ватажок. Дмитрієв одразу назвав це фейком, а от Ушаков – ні. Але хто саме підслуховував і надав стенограми або й записи журналістам, і досі питання.
Перша базова версія. Росіяни. Чи могло це бути? Ну, як версія, як теорія, так. Але з іншої сторони, росіяни повністю знищили свого найкращого союзника, найвідданішого союзника в оточенні американського президента Стіва Віткоффа.
Інші версії і західні спецслужби, американські та європейські, і навіть українські, якщо ж йдеться про російські.
Ну, прослуховувати помічника Путіна без санкцій Путіна, ну, це просто unreal, це просто, ну, ну, це просто підставити себе.
Тобто злив міг бути керованим, якщо це і справді відбулось з дозволу господаря Кремля, або ж не заперечував, щоб таки кинути тінь на переговорний трек щодо потенційного плану врегулювання війни між Росією та Україною, а провернути це могли так звані яструби.
Так звані дідушки, пенсіонери, які зараз найбільше заробляють на російському В П К, які хочуть продовження війни. Представники цієї когорти, яскраві представники – це Лавров, це Патрушев, Медведєв намагається діяти в цьому руслі, ну, звичайно, Рябков і багато інших.
Аби кинути тінь на групу впливу Дмитрія, який раз за разом бере участь у контактах з американцями частіше. Ба більше, нещодавно була інформація, що так званий міністр закордонних справ Сергій Лавров опинився в опалі через зрив зустрічі Путіна і Трампа у Будапешті. Дмитрієв тоді одразу вирушив до США, нібито рятувати ситуацію. А Лавров тимчасово зник з-під камер, не був присутнім навіть на засіданні Радбезу Федерації і не очолював делегацію Росії на саміті Джі двадцять.
Зрозуміло, що посилення позиції Дмитрієва, який за великим рахунком не, не, не відігравав якоїсь вирішальної ролі, це пряма, е, прямий ляпас Лаврову. І всі це розуміють прекрасно. І Лавров теж це розуміє прекрасно. І Лаврову показують, що дивися, якби незамінних немає.
Це ще практика сталінського режиму – нацьковувати наближених соратників між собою, щоб не розслаблялися. Ба більше, протиріччя між Лавровим і Дмитрієвим швидше за все таки є, і у своїх інтересах це може використовувати саме Путін.
Якби Путін був незадоволений Лавровим або Дмитрієвим, він би когось із них прибрав або прибрав би обох без найменших проблем. Але і Лавров, і Дмитрієв його, очевидно, цілком задовольняють.
Адже Лавров виходить переважно з офіційними заявами, не гнучкими, а чітко декларуючи позицію Кремля. Дмитрієв вже навпаки заговорює американців, тримаючи на гачку і щодо переговорного треку, і щодо потенційного відновлення відносин між державами, зокрема щодо бізнесу.
Є концептуальна різниця між розумінням, як діяти далі.
Є умовні системні ліберали, які зараз усвідомлюють, що російська економіка валиться. Вони і працюють, власне, над тим, аби врятувати російську економіку. А ті яструби, які є, вони розглядають ситуацію більше в історико-геополітичному вимірі. Вони бажають реального геополітичного реваншу.
І Путін витягає то представника однієї групи впливу, то іншої, залежно від моменту і власних інтересів. Поки ситуація з витоком розмов між Віткоффом та Ушаковим і далі на слуху, кремлівський ватажок вже гласно відкидає те, що Лавров в опалі, ба більше.
Готовиться ко встрече с американскими партнерами.
Що ще раз свідчить, що і Лавров, і Дмитрієв, і Ушаков є фігурами з однієї колоди – путінської. Змагатись між собою за лояльність вони можуть, утім не без згоди царя. А питання, хто ж достеменно організував витік інформації, росіяни або ж інші спецслужби, поки не розкрите, бо ж зірвати переговори росіяни могли і іншим чином. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У понеділок Володимир Зеленський поїде говорити про мир для України в Париж. Про це повідомляють у Єлисейському палаці. Під час зустрічі з президентом Франції Макроном Зеленський говоритиме про умови справедливого і сталого миру. Лідери обговорять дискусії, що розгорнулися під час обговорення мирного плану в Женеві, говоритимуть і про гарантії безпеки для України. Це буде другий за останні два тижні візит Зеленського у Францію. Казахстан екстрено перенаправляє нафту після атаки російсь морських дронів С Б У на порт у Новоросійську. Про це повідомляють у Міненергетики країни. Унаслідок атаки виносний причальний пристрій отримав серйозні пошкодження. Підрив двох танкерів тіньового флоту Р Ф «Ми Україна» підтвердили джерела в С Б У. Морські дрони «Сія Бебі» уразили в Чорному морі два підсанкційні судна «Кайро» та «Вірат». На відео видно, що після влучання обидва танкери отримали пошкодження та фактично виведені з експлуатації. Судна були порожніми, бо саме направлялися на завантаження паливом. І Генштаб Зе Ес У оновив дані про втрати ворога на фронті. Отже, за минулу добу українські захисники вбили та поранили ще тисячу сто шістдесят окупантів. На брухт Зе Ес У перетворили майже півсотні ворожих авто, уразили чотирнадцять бойових броньованих машин, сім артсистем та п'ять танків противника. На фронті росіяни посилили тиск. Минулої доби відбулося двісті шістдесят бойових зіткнень, найбільше на Покровському напрямку – сімдесят шість. Окупанти намагалися наступати у районах тринадцяти населених пунктах. На цьому напрямку українські воїни знешкодили півтори сотні окупантів, понад сто з них безповоротно. На Олександрівському напрямку наші оборонці зупинили сорок чотири атаки противника. На Костянтинівському та Лиманському разом сорок п'ять.
дев'яносто гектарів землі на Харківщині розмінували міжнародні благодійники. Це територія як двісті двадцять п'ять футбольних полів. Громадам передали сертифікати від ООН на очищені ділянки та підписали меморандум з обласною військовою адміністрацією про подальшу співпрацю. Ну а ми вирушили до самих селян і фермерів у одне з найзамінованіших сіл Харківщини – Кам'янку, щоб побачити, як тепер виглядають їхні городи та поля.
Родина Лінських повернулася до рідного села, щойно його звільнили. Хату окупанти побили, але квіти в садку вижили, розказує пані Катерина.
Оці рози, які лежали, не підняті, тому що ми не встигли їх підняти, які в'ющіся рози, теж була одна квіточка. Я плакала, чуєте, ніде нікого не було, природа матінка доглядала.
Та до саду чи городу і ступити не можна було. Все було закидане мінами, пелюстками було всіяне навіть потрощене подвір'я.
Це ж не люди, це ж дияволи, російські дияволи з пекла, з пекла дияволи вирвалися. Прости мене, Господи. Ну, я не можу інших слів на них.
Двір родині розчистили сапери Де Ес Ен Ес майже одразу, а от город і садок вже в рамках міжнародного проєкту із гуманітарного розмінування. Старі дерева врятувати не вдалося, але Павло з дружиною вже насадили свіжі саджанці і полуницю.
Оце так і живемо. Товчимося кожен день, хоч не скучно.
Кам'янка – одне із найзамінованіших сіл Харківщини, але одразу після звільнення сюди почали повертатися мешканці. І за три роки спільними зусиллями держави і благодійників вдалося розмінувати лінії електромереж, аби знову підключити світло, а також двори і частину городів і полів.
Ми по бур'янах не ходимо. Ми ходимо там, де люди ходять і де ми бачимо, куди ногу ставити. А так опасно.
Ситуація у Кам'янці й досі така, що, наприклад, город може бути розмінованим, а узбіччя поряд й досі ні. І по всьому селу розвішані ось такі таблички «Небезпечно міни». Сходити з дороги, з проїжджої частини небезпечно. Окупанти закидали своїм залізячам понад мільйон гектарів землі на Харківщині.
У нас сама замінована область в країні, так, і багато фахівців вважають Україну самою замінованою наразі країною в світі, то будь-яка допомога при таких цифрах, при такій замінованості, вона, безумовно, є корисною, доцільною, але завжди хотілося б більше і швидше. Тому продовжуємо працювати спільно.
У рамках спільного проєкту Всесвітньої продовольчої програми ООН та сільськогосподарської організації ООН громадам Харківщини передали дванадцять сертифікатів на очищені землі.
It's a, an integrated program.
Це не тільки розмінування, половина бюджету – це підтримка домоволодінь та фермерств.
It's not just demining, um, getting mines out of the ground and making land safe.
Це насіння, добрива й інша допомога, щоб відновити життя на цих землях.
Uh, but half of the budget is also supporting um,
Так у Харківській та Миколаївській області вже допомогли чотирьом сотням фермерських господарств.
Мені було взагалі не страшно сідати в трактор і заїхати і обробити це поле. На це поле теж, тому що я бачив, як вони працювали. Вони працювали віддано, кожний сантиметр проходили з міношукачами, щупами і витягували до малейшого осколочка.
І програма триває далі, аби убезпечити якомога більше українських угідь. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Хмельницькому на даху багатоповерхівок встановлюють електростанції, хоча під час відключень світла сонячні панелі не живлять самі квартири, та енергії сонця вистачає на ліфти, домофони та освітлення як у самих під'їздах, так і на вулиці. Наша Вікторія Гетьман розкаже більше.
Ми бачимо, скільки споживає будинок, скільки йде з міста.
У режимі реального часу голова О С Б Б показує, як десятиповерхівка живиться енергією, яку сама ж і виробляє. У спеціальному додатку мешканці можуть погодинно стежити за роботою сонячних панелей, що працюють тут вже п'ятий місяць.
Одна панель чотириста п'ятдесят ват виробляє електроенергії. Не потребує якогось самообслуговування, ну, обслуговування, тобто єдине, що можливо, коли будуть сильні сніги, морози, потрібно буде чистити.
Уся сонячна станція вартувала вісімсот шістдесят тисяч гривень. Не по кишені мешканцям, тож погодилися на державний грант і виграли.
Фонд «Енергодім» фінансує сімдесят відсотків обладнання на облаштування сонячної станції. Ми взяли на себе фінансування ще тридцять відсотків. Таким чином, ми повністю покриваємо вартість обладнання, людям залишається тільки оплатити роботи з монтажу.
Потужність сонячної станції п'ятнадцять кіловат. Вона не лише генерує, а й накопичує електроенергію.
Це сама є безпосередньо вся система, гібридний інвертор і три акумулятори. У нас були відключення там на шість годин, тобто до десяти-дванадцяти годин в нас акумулятори забезпечують повністю електроенергію навіть за відсутності сонця.
У самих квартирах, а їх майже сотня, на момент відключень світла немає, бо ж потужності станції для цього замало. Та при цьому працює домофон, вуличні ліхтарі, система відеонагляду та електронні замки.
Двері відчинено. Гарного дня!
У нас працює ліфт і в під'їзді світло, коли немає світла. Ну, це плюс.
Вже підрахували, завдяки станції економитимуть до п'ятдесяти тисяч гривень на рік, тож вже за два роки повністю покриють витрачені кошти. Із Хмельницького Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о сьомій нуль нуль. Ранок у великому місті на ай сі ті ві два.